Вітаю всіх! Мене звати Тера, і сьогодні ми проведемо з вами медитацію «Низький уклін». Подяка. Раджу повторити слова зі мною та занурюватись у медитацію. Робимо глибокий вдих, видих і починаємо. Одного вечора, дивлячись у далечінь, я несподівано провалилася у думки, і вони понесли мене далеко-далеко за обрій, далеко далечінь. Де я? Опинившись, зрозуміла, що дороги назад, вороття не буде з країни, де немає подяки та любові. Вечоріло, сонце заходило за обрій тихо, скриготали пострибунчики. Та десь далеко було чутно звуки тихого журчання річки. Присівши на траві, теплій від спеки сонячного дня, відчувала, як легкий вітерець овіює моє тіло. Відчуття неймовірного спокою і рівноваги надихнуло на свідомість. Яка я вдячна, як я вдячна за це. І раптом, як тиха річка, полилася в моєму серці подяка за все, за все, за все і за кожного. Її сильний поштовх неможливо було зупинити, і я почала промовляти. У моєму житті, так як і у житті кожної людини, є за що дякувати Всесвіту. За життя, за рід, за батьків, за дітей, за онуків, за таланти, мрії, за наснагу та біль, за радість та сльози, за успіхи та поразки, за зліти та падіння, за сили та безсилля, моменти відчаю та підтримку, захист, любов та опіку, дружбу, відданість, розуміння, можливість радіти сонцю, бачити його, за можливість доторкнутися та відчувати красу цього світу, його тепло та затишок.
за розуміння його та бачення, змінюючись та змінювати світ в цілому навколо себе, за душу, яка відчуває, любить, має надію та бажає. І в моменти, коли, здається, все руйнується навколо, назавжди страхи та відчай починають брати верх, я дякую своєму роду, коханому, міцному, працьовитому та безмерно любящого землю, природу, тварин, простір, усе. Низький уклон батькам за те, що вони є і будуть назавжди, що виховали, навчили жити, бути людиною. Кожного дня допомагали розкривати таланти. Дякую за мудрість, любов, захист, допомогу, підтримку. Дякую дітям, онукам, які дають силу та натхнення йти далі, не звертаючи, розвиватися та за те, що цінять, люблять, приймають знання та мудрість. Я дякую всім, хто підставив ногу, намагався зіштовхнути зі шляху, позбавить надії, наснаги, віри. Завдяки вам я багато зрозуміла, придбала та досягла. І тепер я впевнено йду шляхом свого призначення. Дякую всім, хто відгукнувся на моєму житті, на моєму життєвому шляху, хто подав руку допомоги і кому допомогти змогла я. Дякую всім і кожному, хто зустрівся на шляху моєму життя. І коли я зупинилася, побачила, що вже вечір змінила ніч, сонце зайшло за обрій, а моє серце переповнювала любов та подяка. Та йдучи додому, я не переставала дякувати, але вже не за те, що чекаємо завтра мене, всіх нас, кожного. Робимо глибокий вдих, видих і відчиняємо, відкриваємо очі.